Життя світчера може бути виснажливим і викликати розчарування, або просто бути сповненим гойдалками від «О Боже, я геній, бо зробив цю задачку» до «Жах, я безнадійний, бо нічого не розумію». І так може бути кожного дня. Коли ви займаєтесь програмуванням, ви зіштовхуєтесь з безліччю викликів – від пошуку багів до підбору коду і налаштування правильних функцій. Іноді може здатися, що ви застрягли на одному місці і вам не вдається просунутись далі. Але не варто здаватися, можна здолати будь-які труднощі, і це не просто мотиваційна мотивація на успішний успіх. Я сама це пройшла під час навчання. Привіт! Мене звати Софія, я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. У цьому відео я розкажу про деякі стратегії, які допоможуть вам подолати виснаження та продовжувати навчання. Мабуть, у всіх таке було, що ви починали справу чи якесь навчання з великим ентузіазмом і захопленням, але з часом відчули, що цей процес став менш цікавим і ви почали відкладати заняття. Що ж трапилось? Можливо, ви відчули недолік мотивації? Це може бути пов'язано з багатьма факторами, такими як недостатній інтерес до теми, відсутність дисципліни до навчання або щось інше. Все, що я скажу далі, буде корисно для всіх, хто хоче спробувати навчатися, але боїться, що це складно, або тим, хто зараз вже на цьому шляху і на ділі розуміє, про що я кажу. Перше, що допомагало мені не припинити навчання, я бачила чіткий приклад того, як живуть і працюють айтішники, і захотіла, як вони. Я розповідала про те, як я вирішила перейти в айті в першому відео GoITInsider. Хто бачить мене перший раз, рекомендую подивитися цей та інші попередні ролики мого блогу студентки. Отже, я хочу мати таку професію, як вони. Це чітка мета, яка тримала мене в ритмі. Тобто раджу всім, зрозумійте і поставте перед собою мету. Перед тим, як ви почнете вивчати програмування, вам потрібно розуміти, навіщо. Це допоможе вам зосередитись на цьому шляху. Наприклад, ви можете поставити перед собою мету заробляти більше, щоб мати змогу купити своє власне житло. Якщо все пораховано, а ще й поряд є приклад тих, хто за декілька років це вже реально зробив, то ці всі лекції та конспекти наділяються реальним сенсом. Наступне – це використання всіх способів поглинання знань, які є на курсі. Тобто не зациклюватися тільки на лекціях, а не лінитися з самого початку навчання використовувати весь набір можливостей, що дають викладачі й наставники. Воно все не так просто створено, а по певним методологіям. І в них же враховано, що частина студентів просто по своїй природі буде саботувати навчання. Тому там є і відеоуроки, і дедлайни, і домашки, і живі лекції, і можливість перепитати все у викладачів.
А така річ, як LMS-система, яка є на курсах GoIT, додає також елементів гейміфікації та змагань, що для когось буде додатковим стимулом. Ще одна порада – займайтеся пет-проектами якомога раніше. Створення власних проєктів є драйвером вивчення програмування. Бо на практиці ви можете вткнутися в якийсь тупік, а потім на курсі одразу отримати відповіді, як це вирішити. Це сильно розвиватиме навички, і сам факт створення чогось реального власними руками буде спонукати ставати кращим в цьому. А проект потім може бути плюсом при пошуку роботи. Коли ви навчаєтесь в команді, то є фактор конкуренції. Я про здорове бажання не бути гіршим за інших. Це мені в тому числі допомагало тягнути всі теми, щоб потім при створенні командного проекту я не кліпала очима, не розуміючи, що тут і до чого. Тримайтеся спільноти студентів, бо потім ви й далі будете допомагати одне одному, в тому числі рекомендаціями на якісь теплі робочі місця. Крім своєї групи, на курсі також вливайтеся в тусовку на GitHub та інших мережах, створюйте собі правильне інформаційне середовище. Можу ще сказати про важливість безперервного навчання, але про це є вже окреме відео в моєму блозі. Скажу краще про дотримання чіткого графіку, чіткий графік навчання та відслідковування свого прогресу. Перше допоможе не відставати, друге – зрозуміти, на яких етапах ви потребуєте додаткової допомоги, а також дозволить вам побачити свій загальний прогрес. Ці функції при навчанні в GoIT дуже бере на себе функціонал LMS-системи, де й проходить значна доля вивчення матеріалу. Так, по суті, можна пригадати ще якісь рекомендації, але вважаю, що достатньо основних. Якщо ви знаєте, що додати до цього списку, рада буду вашим коментарям. Також вивченню програмування може допомогти паралельний розвиток своїх аналітичних та логічних навичок, якщо, в принципі, може бути корисним у будь-якій галузі. Хочу, щоб всі, хто реально націлений на перехід в IT, знайшов собі сили та причину вивчитись та пройти цей шлях до кінця. Я, до речі, коли починала, бачила той великий список відео з історіями успіху випускників GoIT, що теж додавало впевненості. Сподіваюся, і сама скоро буду серед таких випускників. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках GoITInsider.